Чи ви відчували коли-небудь, що світ навколо вас занадто гучний, занадто яскравий чи насичений емоціями? Можливо, ви високочутлива людина. Мене звуть Мар'яна Сімків, я психологиня та психотерапевтка психологічної студії «Сенс». І сьогодні я вам розповім, хто такі чутливі люди та чому ця особливість – це і виклик, і дар одночасно. Висока чутливість – це не просто риса характеру, а особливість нервової системи, яка реагує на навколишній світ глибше й тонше, ніж у інших людей. Науковці називають це сенсорна обробка інформації. Вперше цей термін з'явився в психології у дев'яностих роках ХХ століття завдяки дослідниці Елейн Арон. З тих пір ця тема почала цікавити науковий світ, внаслідок чого з'явилося безліч досліджень і публікацій. Хочу наголосити, що висока чутливість не є розладом і не потребує лікування. Дослідження показують, що близько п'ятнадцять-двадцять відсотків населення є високочутливими людьми. Тепер я пропоную розібратися, чому висока чутливість виникає. Але тут точно не обійдеться без науки. Дослідники стверджують, що ця особливість, імовірно, має генетичну основу. Їм навіть вдалося ідентифікувати ген, який впливає на наші нервові реакції. У високочутливих людей зафіксована підвищена активність у мозку. За допомогою функціонального ем ер те були виявлені більш активні ділянки у мозку, що відповідають за обробку сенсорної інформації та емпатії. Також науковці припускають, що висока чутливість давала людям еволюційну перевагу і могла допомогти у виживанні, адже такі люди краще помічали загрози чи зміни у навколишньому середовищі. Тож, як проявляється висока чутливість? Ви легко помічаєте дрібні деталі чи зміни в навколишньому середовищі. Ви гостро реагуєте на емоції інших людей, навіть якщо вони приховані. Гучні звуки, яскраве світло чи сильні запахи можуть швидко вас втомити. Ви багато аналізуєте і глибоко розмірковуєте. Вам потрібно більше часу на відновлення після спілкування з людьми. Які ж переваги має високочутлива людина? Я вже згадувала про те, що така особливість є даром, то в чому він проявляється? Перш за все, в глибокому сприйнятті світу. Такі люди помічають тонкі нюанси в поведінці інших, вміють оцінити красу природи, мистецтва чи музики. Є більш емпатичними, співчутливими, вони добре розуміють емоції інших, тому часто є добрими друзями, партнерами чи колегами. Їх здатність підтримувати та співчувати робить їх незамінними в складних емоційних ситуаціях.
У них вищий рівень креативності, творчості, їхня уява та сприйняття дозволяє бачити речі під незвичним кутом зору. Глибина мислення є ще однією перевагою. Здатність аналізувати події та власні дії робить їх обережними та стратегічними у прийнятті рішення. Вони є сумлінними та відповідальними, бажають робити усе якісно, тому їх часто цінують у професійній діяльності. Створюють глибокі емоційні зв'язки з іншими людьми. Також уміють проявляти турботу та підтримку, здатні відчувати задоволення від простих речей – гарної книги, прогулянки чи теплої розмови. Хоча висока чутливість є цінною рисою, проте вона може створювати труднощі у повсякденному житті. Ці недоліки не є слабкістю, але вони вимагають уваги і адаптації, щоб уникнути перевантаження нервової системи. Одним з недоліків є схильність до перевантаження сенсорною інформацією, що викликають звуки, світло чи спілкування з іншими людьми. Вони більш чутливі до критики, яка може викликати сильне емоційне переживання. Їм складніше справлятися зі стресом. Вони можуть відчувати труднощі з адаптацією до змін у навколишньому середовищі. Це може спровокувати тривогу чи дезорієнтацію, труднощі з самооцінкою через надмірну самокритику. Ще одним недоліком є складність у встановленні меж через намагання уникнути конфліктів або неприємних розмов, що може завадити ефективній комунікації. Чутливість до негативу, схильність до тривожності, депресії та отримання психологічних травм. Отож, як ви можете собі допомогти відчути усі переваги високочутливої людини і мінімізувати ризики? Перш за все, виділяйте достатньо часу для відпочинку і тиші. Уникайте перевантаження, створіть комфортне середовище, наскільки це можливо. Третє, навчіться говорити «ні», коли це необхідно. Оточіть себе людьми, які вас розуміють і підтримують, а також практикуйте техніки релаксації та медитації. А тепер трохи про психотерапію. Психотерапія не є обов'язковою для усіх високочутливих людей, але багатьом вона може бути корисною. Коли і чому психотерапію можна використовувати? Перш за все, це постійне перевантаження, стрес, надмірні емоційні переживання та труднощі з адаптацією. Терапія може допомогти навчитися керувати цими станами. Також це відчуття ізоляції, самотності, відчуття, що я не такий чи не така, як усі, через що ви уникаєте спілкування. Психотерапія допоможе прийняти себе та знайти підтримку. Якщо виникають труднощі у стосунках через чутливість до критики чи невміння встановлювати межі.
Робота з психотерапевтом може допомогти розв'язати ці проблеми. Коли дитячі травми підсилюють чутливість до певних ситуацій, психотерапевт може допомогти з опрацюванням цього травматичного досвіду. Також підвищена тривожність та депресивність. Психотерапія є незамінною у цих ситуаціях. Низька самооцінка через власну особливість. Терапія допоможе розвинути здорову самооцінку. Пам'ятайте, що висока чутливість – це ваша суперсила, а не недолік. З вами була Мар'яна Сімків, психологиня психологічної студії «Сенс». Ми побачимося у наступних відео.